Десятку найкращих передач травня розпочинаємо із двоходівки між новоспеченими чемпіонами. Георгій Цинцадзе виконує навіс, а Лео Лайонс підсумовує ривок будівельників, змушуючи суперників брати тайм-аут. Витвір повітряного мистецтва від львівських авіаторів Даррела Мітчелла і Леоніда Стефанишина заслуговує на дев'яту сходинку. Уміння випереджати час демонструють на восьмому місці Ренді Калпепер та Деніел Вернер, стараннями яких Ферро ЗНТУ встановлює рекорд сезону – 61 очко за першу половину зустрічі. Сьомий рядок віддаємо плеймейкеру запоріжан Андрію Лебединцеву, котрий далечезною бандероллю надіслав спорядження Ренді Калпеперу для виконання фірмового слемданку. На шостому місці спільну мову знаходять маріупольські велетні. Мірослав Радуліца пасом за спиною знаходить Ігоря Зайцева, котрий здобуває вольові 2 бали та ще й з фолом. Немов за нотами розписана запорізька триходівка. Артем Буцький, Деніел Вернер, Камерон Мур розташовуються на п'ятій сходинці. На четвертому щаблі рясна на передачі атака будівельника, під час якої Артур Дроздов рятує м'яча з ауту, а Малкольм Ділейні і Лео Лайонс створюють видовищний алей-уп. На третій сходинці яскраву двоходівку створили Горан Іконіч та Олег Салтовець. Боснієць примагнітив до себе увагу захисників і видав пас цукерочку на центрового, якому залишалося поставити результативну крапку. Друга позиція у будівельників розпочинає і після двох ефектних передач Лео Лайонса і Георгія Цинцадзе підсумовує атаку капітан киян Артур Дроздов.
А на самісіньку верхівку потрапляє грузинський плеймейкер Будівельника Георгій Цинцадзе, котрий спершу рятує м'яча з ауту і вже за кілька секунд віддає дивовижний результативний пас Михайлу Анісімову. Це перше місце найкращих передач Superleague за травень.